Враховуючи доволі нестабільну економічну ситуацію, постійне зростання вартості енергоносіїв та паливно-мастильних матеріалів, а також коливання курсу валют, вартість товарів на полицях магазинів часто змінюється. Деякі підприємці, користуючись такою нестабільністю, всупереч законодавству спекулювали на цінах. Щоб цього не відбувалось надалі, районна державна адміністрація проводить таку зустріч із підприємцями для роз`яснення політики ціноутворення.
Ціль наради, перш за все, донести до відома всіх суб'єктів господарювання щодо дотримання ними граничних розмірів торговельних надбавок. Ми знаємо, що в даний час, починаючи з лютого місяця, ціни на основні продукти харчування зросли. Однак вже починаючи з 10-15 березня намітилась деяка тенденція щодо зменшення цін на них. І ми хочемо просто довести до суб'єктів господарювання щодо дотримання вимог розпорядження облдержадміністрації і, відповідно, щоб вони трохи просити знизити ціни.
На сьогодні районна влада не має прямих важелів впливу на підприємців, оскільки будь-які перевірки є забороненими на загальнодержавному рівні. Сьогодні РДА займається тільки моніторингом цін, однак в разі виявлення порушень все ж таки може звернутись до антимонопольного комітету.
Якщо виробник порушує порушує вимоги чинного законодавства, ми можемо звернутися в антимонопольний комітет, щоб він відслідкував весь ланцюжок від постачання сировини і до збуту продукції.
В кінці наради керівництво району звернулось до підприємців із проханням долучитись до акції із виготовлення великодніх пасок для бійців в зоні антитерористичної операції та підтримки сім'ї загиблого воїна з села Цуцилів, яка знаходиться в надзвичайно скрутних умовах проживання.
Так що до вас буде просьба якось подумати. Ми з свого боку графік, коли хто їде, постараємося донести. І просьба виготовити, спекти смачних пасок для наших бійців.